Ми постійно стикаємося з несправедливими ситуаціями в житті. Коли ми вмикаємо новини, вони сповнені корупції, гноблення та несправедливості. Іноді здається, що зло перемагає, наповнюючи наші серця гнівом і розчаруванням. Біблійна постать Давид стикався з подібними обставинами. У 2 Самуїла 23, 6, 7 він говорить про безбожних, які будуть спалені, як тернина. Єврейське слово «беліял», що означає «безбожні», перекладається як нікчемність або хмарність і стосується не лише поганих людей, але й усіх сил, які чинять опір волі Бога та порушують порядок у світі. Як тернина, що росте недовго, перш ніж її поглине вогонь, несправедливі сили зрештою зникнуть перед Божою справедливістю. Давид був упевнений, що Божа справедливість переможе. Ми часто відчуваємо розчарування та гнів перед лицем несправедливості у світі. Проте Біблія дає надію, що Божа справедливість обов'язково здійсниться. Ця справедливість найяскравіше проявляється в Ісусі Христі. На хресті Ісус подолав усі гріхи та силу зла. Коли Він повернеться, Він повністю викорінить усе зло. Як найвищий суддя, Він виправить кожну несправедливість. Але Ісус не лише суддя, який карає. Він також наш Спаситель. Він виявляє милість до тих, хто кається у своїх провинах, пропонуючи їм можливість прощення. Божа справедливість не терпить зла, але також дає можливість нового життя через покаяння. Навіть серед особистих труднощів і суспільних несправедливостей ми повинні вірити, що Божа справедливість жива, і прагнути жити праведно відповідно до Його волі. Ісус – наш праведний суддя і милосердний Спаситель. Він судить несправедливість, але також приймає нас із любов'ю. Навіть коли ми стикаємося з несправедливими ситуаціями та мусимо протистояти несправедливості у корумпованому світі, ми можемо слідувати за Ісусом, проголошувати Його справедливість і любов та жити праведно, не втрачаючи надії. Якою б темрявою не наповнювався світ, справедливість і любов Ісуса не дадуть нам упасти, дозволяючи нам жити як світло, що проголошує Його любов і справедливість. Сьогодні ми сподіваємося жити з надією та миром в Ісусі Христі.